Привіт, друже! Сьогодні ми будемо вчитись рахувати до 10 англійською мовою. Рахунок англійською мовою буде counting. Один англійською мовою буде one. One. Один. One whale. Один кит. One. Один. Whale – кит. Два англійською мовою буде two. Two. Два. Two tigers. Два тигри. Two. Два. Tigers – тигри. Три англійською мовою буде three. Three – три. Three trees. Три дерева. Three – три. Trees – дерева. Чотири англійською мовою буде four. Four – чотири. Four fishes. Чотири риби. Four – чотири. Fishes – риби. П'ять англійською мовою буде five. Five – п'ять. Five flowers. П'ять квітів. Five – п'ять. Flowers – квітів. Шість англійською мовою буде six. Six – шість. Six socks. Шість шкарпеток. Socks – шкарпетки. Six – шість. Сім англійською мовою буде seven. Seven – сім. Seven snakes. Сім змій. Seven – сім. Snakes – змій. Вісім англійською мовою буде eight. Eight – вісім. Eight elephants. Вісім слонів. Elephants – слони. Eight – вісім. Дев'ять англійською мовою буде nine. Nine – дев'ять. Nine nuts. Дев'ять горіхів. Nine – дев'ять. Nuts – горіхи.
10 англійською мовою буде ten. Ten. 10. 10 tomatoes. 10 помідорів. Ten. 10. Tomatoes – помідори. Тепер ми вміємо рахувати до 10 англійською мовою. Давай закріпимо свої знання. 1. One. 2. Two. 3. Three. 4. Four. 5. Five. 6. Six. 7. Seven. 8. Eight. 9. Nine. 10. Ten. Ти справжній молодець!